В майбутньому я мрію стати екологом, щоб впровадити свою програму по захисту навколишнього середовища.
А я коли виросту, куплю собі електромобіль, щоб зупинити глобальні екологічні катастрофи.
I like traveling. It's very interesting to visit different countries and communicate with people. By the way, I'm good at English.
Я займаюся грою на гітарі, співаю в хорі, відвідую курси англійської мови. Це розвиває мене як особистість, тому що в майбутньому я б хотів відкрити себе для усього світу.
I think everyone should know English in today's global world.
Я захоплююсь роботою на комп'ютері. Мрію стати програмістом, щоб працювати не тільки в Україні, а й за кордоном.
Займаючись айкідо, я хочу здобути олімпійську медаль для України. На жаль, я не знаю японської, але у мене є можливість вивчати англійську, яка є міжнародною мовою.
The process of globalization gives us an opportunity for the development and improvement of our skills.
А я вірю в вас і в те, що ваші мрії здійсняться.